Доброго дня, діточки! Починаємо наше заняття. Відгадайте, будь ласка, загадку. Кружляє ніжний білий пух, міняє зайчик свій кожух, вдіває лиска рукавички, співають весело синички. Ведмідь в берлозі вже дріма. Яка пора, скажіть, прийшла? А це прийшла зима. Що з собою зима принесла? Вона принесла з собою сніг, мороз, холод. А чи знаєте, що зима має різний настрій? Радісний, сварливий і навіть злий. Як ви вважаєте, якими явищами зима показує гарний радісний настрій? Падають сніжинки, блищить сніг. А якими явищами вона виражає свою злість? Заметілі, хуги, сильні морози. А ось зараз подивіться, які в нас тут є загадки. Пташка невеличка, в неї білі щічки, сірі лапки, чорна шапка, фартушок жовтенький, голосок тоненький. І ця пташка невеличка називається синичка. Правильно. А ось ще загадка. Я пташка сіренька, зернятка шукаю, з лободи насіння дуже полюбляю. Це горобчик, горобець. Хто це каже кар-кар-кар, хто літає поміж хмар? Це дзьобата горда пані ходить в сірому жупані. Як зоветься ця матрона, знають всі, що це ворона. А ось ще одна загадка. Біло-чорна ця пташина, чорні крила, чорна спина, дуже довгий чорний хвіст, невеликий має зріст. Хто ж ця пташка білобока? Здогадалися? Сорока. А ось ще загадка про пташку. Чорний жилет, червоний берет, животик біленький, дзьобик міцненький. Він з кори комах виймає, про дерева щиро дбає. Хто це? А це дятел. Скажіть мені, будь ласка, а як ще називають дятла і чому його називають лісовий лікар? Він допомагає деревам. Груди в нього, мов калина, любить їсти горобину, чорна шапка, хвіст і крила, не боїться заметілі. Скачуть жваво у дворі наші друзі снігури. Взимку птахам не стіль, не стільки страшний холод, як голод. Голубам чи галкам не складно знайти собі їжу, бо вони харчуються рештками їжі, тоді як маленьким пташкам, які зимують у селах та великих містах України, деколи буває нелегко. Синиці – це лісові пташки, які живляться переважно комахами, яких шукають у кронах дерев. Снігурі взимку тримаються зграями та мають характерне забарвлення. У дорослого птаха верх голови чорний, спина і частина верхніх покрівних пер Крил сірі, щоки і низ тулуба червоні. Горобець. Хоча горобчик і невибагливий у виборі їжі, проте взимку ця маленька сіра пташечка потребує допомоги людини. Харчується горобчик насінням, зерном, хлібними крихтами, тому варто його підгодовувати. А зараз давайте зробимо з вами фізхвилинку. Літав, літав горобець, ручки вгору і вниз, за синє море, за довге поле. Бачив, бачив молодець, повертаємося праворуч, ліворуч, як синички скачуть. Трішечки пострибали і сіли. Скажіть мені, будь ласка, ось про що, яка зараз у нас пора року? В нас зима. Послухайте, будь ласка, ось такий чудовий вірш. Засипані снігом ліс і поля, спить міцним сном наша земля. Лише птахи узимку не сплять, не хочуть у вирій вони відлітать. Їх корм я сховаю до крихти, до тла, всіх заморожу, бо я дуже зла. Але врятувати їх можете ви, розв'язуйте швидке завдання зими. Діточки, давайте допоможемо пташкам. Гра, перша гра називається «Четверте зайве». Так, назвіть зайвого птаха. Горобець, ворона, сорока, ластівка. Хто тут зайвий? Подумайте, будь ласка. А тут зайва ластівка, тому що всі інші птахи, які зимуючі, а ластівка – це перелітній птах. Так, що ми тут бачимо? Синиця, горобець, лелека, снігур. Хто тут зайвий? Яка пташка? Зайва лелека. Це перелітній птах. Дятел, шпак, ластівка, лебідь. А тут хто може бути зайвим? А тут зайвий дятел, тому що дятел зимуючий птах, а шпак, лебідь і ластівка, вони перелітні. Тут ми бачимо сорока, синиця, голуб і зозуля. Яка пташка зайва? А зайва зозуля, тому що вона восени відлітає у вирій, у теплі країни. Так, а зараз давайте з вами подумаємо, чим же можна годувати пташків. Холод не страшний птахам. У холодну пору пух під пір'ями стає густішим. У морози пташки сидять настовбурчившись, ховають свій дзьоб, лапки і у пір'ячку. Для птахів найжахливіше всього це голод. Для того, щоб годувати птахів, можна змайструвати годівниці і насипати туди корму. А чим же ми будемо годувати птахів? Давайте подивимось і подумаємо. Горобчика можна годувати крихтами хліба і насінням, зерном. Синички живляться крихтами зерном, але найулюбленіше їх ласощі – сало. Снігурі їдять насіння рослин, ягоди, горобини. А ось ворони полюбляють цукерки, живляться залишками їжі.
І в кінці нашого заняття, будь ласка, послухайте ось таке, такий віршик. З лісосмуг, де свищуть сніговиці, де не стало корму і тепла, перебрались лагідні синиці у садки до нашого села. В завірюху ожеледь морози, стукають синиці у вікно, з горобцями ділять на дорозі крихту хліба, мерзлу і зерно. Пригощав пташок його з годівниці і почав нарешті відчувати, що для когось крихта – це дрібниця, а для пташки жить чи замерзать. Давайте підведемо підсумки нашого, нашого заняття, про що сьогодні я вам розповідала. А розповідала я вам про те, як живуть пташки взимку. Чекаю вас на наступному занятті. Всім до побачення!